Добрий день, шановне панство. Вчора в мене після обіду підійшла така година, що ліньки-ліньки, а в нутріївництві саме ліньки, лінь робити це прибирання кліток вольєрів. Вчора я прибрав. Ось тут в мене 4 клітки. Клітки в мене розміром 75 на 90 сантиметрів. Підлога з арматури. І я вчора біля 4 тачок гною вибрав з під кліток. І ось з вечора, сьогодні рано, будемо рахувати під обід. І дивіться, скільки вони знов порозкидали корму. То одна клітка, то друга. Тут взагалі самці такі наглі, що дивіться, і гранулу розкидають. Самці, яким 5 місяців, вони взагалі обнагліли в мене. Вони гребуть, я гранулу кину, а один самець залазить сюди, бо в годівницю, і вигрібає її, нагло вигрібає гранулу. То говорить про те, що вони загодовані, їсти не хочуть, а хочуть смаколики. Знов тут, бачите, в іншій, я там, де кидаю їсти їм гранулу і от на даний момент моркву, відходи моркви кину, то в мене є так само, як тут дріт, що 2,5 см, вони собі досягають. Знову тут теж, бачите? То наслідок того, що я забагато даю їсти. Корму в мене є багато. Ну і ще один. Ось бачите, от сам зараз я покажу. Настрахав я. Якщо відстань є трошки менша, то, ну як менша, в мене тут біля 12, напевно, сантиметрів, я по пам'яті. А якщо вони вже трошки понакидають того корму, ну, наприклад, відстань зменшиться до 6 сантиметрів, то, що вони понакидають, потім голодні, вони лапку запихають туди і дістають. Ну, будемо казати, що виїдають все. А на перших порах то дуже велика відстань і губиться корм. Так, ось так. В тій клітці вони дуже ті самці. 5 25 числа буде 6 місяців деяким, а деяким буде 17 числа 5 місяців. От. І я ще до 15 жовтня тих самців, і тут самки, то вони з одного вольєру просто майже через місяць народжені. Я їх до 6 місяців догодую, до 17 жовтня приблизно догодую і буду пускати на м'ясо. От.
Ну, корму зараз є достатньо. Ось бачите, дивіться, я їм трохи яблук дав. Ну, більше перше даю їм, наприклад, гнилі яблука, надігнивші яблука. І вони собі їх перебирають, потім даю добрі яблука, половину на половину. А потім даю, от на даний момент маю відходи моркви, мені жіночка вона дає. І їм кидаю моркву. Як вони там через півгодини моркву з'їдять, і я кидаю гранулу. Гранули розхід відносно невеликий йде, тому що достатня кількість соковитих кормів є. Якщо давати норму гранули, вони її просто розкидають. Все, дякую за увагу, до побачення.